Набір бразильської яшми. Це такий чудовий набір, що не можна передати. Камінці усі різні, усі гарні, дуже гарно сполірована бразильська яшма. Це відоме своїми захисними властивостями, створює гарне енергетичне поле, захищає від негативних впливів. Саме на перш, що хотілося би сказати, це збалансування енергій. В наборі є усі види яшми. Саме бразильська яшма – це яшма, яка настільки разнорідна, настільки разнообразна. А ось камінчик, якому, я би сказала, є яшма з агатом навіть, вкраплення агату. Дуже гарний набір. І таких наборів два, вони майже ідентичні, тому запрошую.